Скільки мені треба кристалів? І то що щось вибуло, мені треба 215 кристалів. 215 кристалів. 200. Я тут мало часом доб'ю. О, це ж те саме ніндзя, який хотів його вбити. Тепер ютубери можуть грати Shadow Fight 2 Special Edition, да-да. Я тут давно не граю, тільки граю. Побачили Shadow Fight 2, там куча кристалів аж 100 з чимось. Ти не дивився його, дивіться, там не капець. Хоча його тут нема, треба би зняти. Та це сенсей, прикиньте. Сенсей починає сражатися з ніндзями тут. Да уж. Ай. Оп. Ну, щоб мене не вбив. Та попаді, попаді. Якщо на мартиш так закривають. Чи хочуть спалити своє лице.